У третьому розділі розглянемо статичне тестування. Тут є статичне тестування базове та фідбек, рев'ю процес. Значить, статичне тестування — це коли ми тестуємо робочі продукти без запуску коду. Ми можемо протестувати специфікацію, системну архітектуру, можемо протестувати все, що ми можемо прочитати, тобто все, що ми можемо оглянути за допомогою рев'ю, а також ми можемо протестувати статичним аналізом це за допомогою інструментів. Що ми можемо покращити? Якість, можемо знайти дефекти, саме дефекти, а не фейлери, як це може бути при динамічному тестуванні. Ми можемо перевірити читабельність, повноту, коректність, тестованість та послідовність. Може бути як верифікація, так і валідація. Валідація – це, наприклад, практичне застосування законів, які згадуються в специфікації, як це буде все працювати між собою, наскільки це актуально для кожної країни, де буде код впроваджуватися і так далі. Рев'ю – це вид статичного тестування, коли ми мануально проглядаємо код, наприклад, коли розробники виконали свою частину роботи, вони віддають на рев'ю іншим розробникам, щоб ті оглянули, наскільки досягнуті були вимоги, наскільки це буде працювати. Тобто без запуску коду вони просто дивляться, наскільки це готово, наскільки повно все написано, наскільки там коментарі зрозумілі, щоб інший розробник міг потім доповнити, якщо що. Тобто, наскільки код зрозумілий, наскільки він логічний, можуть задаватися якісь питання, уточнення, можуть повертати на доробку. Також в нас є статичний аналіз, це вид статичного тестування, коли запускаються інструменти. Статичний аналіз інтегрований в процесі CI, це коли розробник віддає вже свій готовий код, наприклад, хоче його додати в основну програму, і автоматично системи перевіряють CI його код на всі відступи, на візуальне, що там нема дефектів, що там правильно всі змінні, що нічого не підкреслено червоним і так далі. Тобто воно автоматично не пропустить, якщо будуть якісь помилки. Логічні або візуальні, або просто якщо красота кода там, ну, може повернути, якщо там відступ неправильний і так далі. Дивлячись, як це налаштовано, є різні налаштування. Буває так, що Не налаштовані ці, щоб прям кожний відступ, але намагаються цього дотримуватися, бо потім, коли інший розробник приходить, йому буде краще з цими відступами розібратися з кодом. Що ми можемо тестувати? Ми можемо тестувати все, що можемо прочитати. Тобто це специфікації, requirement, ми можемо подивитися код, тест-плани, тест-кейси. До речі, це цікавий випадок, коли тестувальник отримує завдання якесь на тестування, він пише тест-кейси, і потім ці тест-кейси віддає іншому тестувальнику на рев'ю. І той інший тестувальник каже, що там може бути забагато тест-кейсів або замало, або ще якихось пару негативних, наприклад, можна додати, щоб протестувати. Це актуально, коли велика якась задача, наприклад, зміна платіжної системи, і там, ну, багато різних випадків. Одна людина може все так не продумати гарно, як там дві, три або більше людей. Тому рев'ю тест-кейсів — це цікава така штука. Потім Product Backlog Items, ну так, передивляємося, що там в беклозі, іноді його чистимо, да? Передивляємося, які там вимоги, що там взагалі тест-чартери. Це такі як невеликі тест-плани до сесії тестування. Передивляємося. Ну і також документація, контракти та моделі. Що ми тестувати не можемо статичним тестуванням? Те, що дуже важко прочитати людиною, або якісь third-party системи статично ми не можемо протестувати, якщо це інтегрований якийсь плагін, наприклад, сканер, баркод-сканер, як у супермаркеті. Да? Супермаркет, ось як він може статично протестувати? Це тільки, бо там може бути сек'юрно щось, якісь частини цієї програми просто це частина їх продуктів засекречених, ну, тобто вони не хочуть розкривати, це закрита така частина, бо вони продають свій продукт і так далі. Тобто ми вже купуємо ці продукти і тестуємо їх, запускаючи код в якомусь або тестовому форматі, або вже prod форматі.